Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Почати хочу із нової терористичної атаки, яку росіяни здійснили ось буквально недавно, причому, здається, вперше за всю цю війну виключилися всі АЕС українські. Хочу поговорити ось про що. Який це матиме вплив на ситуацію на фронті, взагалі на військову ситуацію, ось такі от масові виключення електрики?
Всі ці удари по критичній енергетиці, по об'єктам критичної інфраструктури, вони мають накопичувальний характер. Тобто ці удари, вони наносяться ось, наприклад, по ТЕЦ п'ять або ТЕЦ шість, які а, знаходяться під Києвом. Удари були вересень, жовтень і тільки листопад. Тобто тільки можливості дещо а, змінити якусь лінію обходну або резервну, або якісь нові трансформатор поставити, і знову, і знову, знову російський, російський обстріл. Це має для фронту таким, такі можливості, вони для логістики будуть обмежені. Тому що потрібно буде, наприклад, зараз не електровозами, а тепловозами, яких, парк яких в Україні він дуже маленький. І а, взагалі більшість Укрзалізниця, це а, вона електрифікована, і більшість перевезень воно було все ж таки за допомогою електровозів. І тому зараз я впевнений, що знайдуться можливості, тобто західна допомога може бути і в вигляді тепловозів, може бути, але це буде деякий такий період, де логістика буде дуже-дуже ускладнена.
Як можна таким атакам протидіяти з нашої, з нашого боку?
Протидіяти можна тільки формуванням ешелонованої системи протиповітряної оборони. Тобто вона потрібно перекривати і ближньої дії, і середньої дії, і, на жаль, у нас немає зенітно-ракетних комплексів дальньої дії. Це американські «Патріоти», перш за все, і у нас вони були до, ну, фактично до початку нульових, це комплекс С двісті. Але таких зараз на озброєнні немає. У нас тільки найбільш дальнобійні – це середні зенітно-ракетні комплекси С триста.
До речі, про протиповітряну оборону. Ось недавно міністр оборони Польщі, здається, заявляв, що краще би нам там щось поставили німці. Можете розказати, що це взагалі за ситуація і що саме можуть нам поставити, якщо можуть?
На фоні російської агресії країни Східної Європи вони почали думати про власний кордон і власне прикриття. Останній інцидент, який був, коли загинуло двоє польських цивільних мешканців, призвев до того, що в рамках НАТО було вирішено підсилити протиповітряну оборону Польщі саме на сході, ну, тобто на кордоні з Україною. І Німеччина, пере, ну, так було прийнято таке рішення, що німецькі комплекси «Patriot» оці, вони передислокуються на польський кордон.
Але міністр оборони Польщі, він офіційно заявив про те, що ще краще було б, якщо б ці комплекси знаходились на Західній Україні. Тоді б будь-який інцидент, який був, він був би просто неможливий, тому що чим далі від кордону буде дальність ураження повітряних цілей, тим більше, менше, вірніше, менше шансів, що ці ракети можуть попасти на територію Польщі.
А можете трошки про ці комплекси розказати, що це взагалі таке, наскільки вони ефективні?
Ці комплекси, вони використовуються американською армією і їх союзниками, починаючи, ну, принаймні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в бурі в пустині, в пустелі вони вже були. А це найбільш, кілька модернізацій, це найбільш сучасні комплекси, які є дальнобійні на, на, на озброєнні західних країн. Але це дуже дорого. І поставки цих комплексів, вони виключно політично мотивовані. Тобто ціна комплексів, якщо я не помиляюсь, вона в мільярдах доларів. І країна, будь-яка країна, вона не може просто взяти, це береться там в розстрочку на двадцять п'ять-тридцять років. І тому вони передаються і продаються тільки американським союзникам. Такі комплекси має Румунія, такі комплекси має Польща, але навіть Польща їх недостатньо для того, щоб прикрити всю територію країни.
А що відбувається на фронті взагалі зараз, особливо на Донбасі?
Найбільш пекельне зараз на Донбасі, дуже важка ситуація саме під Бахмутом, дуже важка ситуація навколо Авдіївки. На жаль, супротивник має деякі тактичні успіхи. Тобто, наприклад, під Авдіївкою там вже декілька населених пунктів, там і Опитна, Невельське, там де величезні бої. А тут починається те, про що ми з вами постійно говоримо, включився фактор погоди. Тобто зараз на Донбасі стоїть постійні тумани і використання безпілотників і для коригування вогню артилерії, ну, реактивної, причепної, самохідної, неважливо якої, воно дуже-дуже це зробити важко. І фактично зараз і е, ми, і росіяни, вони не мають можливості використовувати артилерію ось в тих розмірах, яких було. І тут на перший план виходить е, кількість, кількість особового складу. То росіяни, які зараз підтягнули туди мобілізованих, про яких, на жаль, у нас там багато мемів, там чмобіки і все таке інше, але оцей фактор, він, скільки це буде, тобто тиждень, два, три, поки не буде така погода нормальна, щоб, щоб, щоб можна було використовувати артилерію.
Стільки вони будуть вичавлювати. Ми відходимо, немає ніде відступу, але деякі позиції просто на, на, другий, на другу лінію оборони, на третю лінію оборони, але це є.
А війська, які росіяни з-під Херсону перекинули, ми їх десь помічаємо, де вони взагалі є?
Взагалі це дуже цікаве питання, тому що, я думаю, відповідь знає Генеральний штаб на це, але є е, які неофіційні, неофіційна інформація, що зараз вони накопичуються в районі Сватова і накопичуються на Запорізькому напрямку, це напрямок Гуляйполе. Ось там, тому що, але тут е, запорізький напрямок для, е, для росіян він дуже важливий, тому що вони очікують там нашого наступу на Мелітополь. І е, те, що якщо дивитись, наприклад, по некрологам, а офіційно російської інформації ж немає, то от іменно мобілізовані вони зараз е, Луганськ. Якщо от не так давно було там відео, де вони говорять, що от ми під Макіївкою, Луганське Макіївки, з нас звідти вибили, ми зараз знаходимося тут, і з нашої там роти зосталось там сім-вісім людей. Тобто, а оці підрозділи, е, які були виведені з Херсона, це перш за все парашутно-десантні. Парашутно-десантні війська, вони концентруються, а якщо, якщо говорити географічно, це Стаханов, бувший Стаханов, це знову ж таки Луганська, Луганська область.
Ну і традиційне питання, прогноз ваш на наступний тиждень. Що побачимо?
Це полупозиційна війна, ніяких активних дій. Якщо погода буде більш-менш нормальна, то, можливо, якийсь контрнаступ під Авдіївкою або під Бахмутом, але там буде дуже важко їх тепер вибити з цих позицій. Але таке, таке ми бачили і на Харківщині, таке ми бачили на Херсонщині, але це все залежить від погоди. Але війна полупозиційна.